19 июля батька, а через 40 днів, якраз от було 40 днів, мама.
І кадировці були, і були росіяни, всі були.
Это люди, это не люди. Братья были, да, старшие.
От тут в них було боєприпаси.
Вони нам знадобляться для подальшого звільнення наших територій від російських окупантів.
10 листопада на все життя забув. Плакали навзрид, не могли остановитися.
Як воно було за окупації?
Ми ще не можемо чухатися, розумієте? Перші 3 місяці було дуже важко. Ні води не було. Ось, якби не Лена із Вовою, вони нам допомогли і з водою. Їду почали возити. І ми тут вижили, ми тут вижили в цьому селі. А в нас староста втікла в Херсон, а гуманітарку возили за гроші нам. Я взяла чужих коров, мою корову вбили. Прямо в постіль, в мене хата розкрита. У мене впало 3 цих, як воно називається, снаряда, 155-х я вже вивчила.
Місцеві загинули якісь чи ні?
Да, загинули чоловік і жінка.
19 июля.
Батька. 19 июля батька, а через 40 днів, якраз от було 40 днів, мама.
40 днів і тут все
28 августа.
І прямо упало в те саме місце.
Двір, все в один двір.
Скажімо так, не робили пакості Людям, більш-менш.
да. І добра. Да, більш-менш, да.
А по домам, звісно, це
вони по домам все порозкрадали. А магазин ось, один, другий, ось магазин.
Все порозграблювали.
Все порозграблювали, все.
Впечатлення, що вони не унітазів не бачили, нічого, позбирали ті унітази.
Да.
Я говорю так, як є.
Телефони позабирали.
Позабирали в нас навіть телефони. І кадировці були, і були росіяни, всі були. Два хлопця забрали.
Хлопця в началі війни.
А що з тими хлопцями?
Неізвісно. Вони там просто ящиками міни поставляли.
Так що, і багато заміновано там, да?
Ну, ми ж не ходили.
Ми не ходили, нам сказали не йти.
А двоїх забрали. І так з концями.
От тут в них було боєприпаси.
Після звільнення цього села ми знайшли, нам місцеві підказали, де в них знаходилися розрахунки 120-го міномету. Я так розумію, це в них знаходилось тут дві батареї, два розрахунка першої батареї. Як вони тікали, залишили після себе дуже багато боєкомплекту. Міни 120-го калібру, 120-мм калібру. Вони нам знадобляться для подальшого звільнення наших територій від російських окупантів. Вони багато чого пошкодили, але ми все це восстановимо і все воно буде працювати на нашу користь. Це не перша наша зустріч з ними, коли вони після зустрічі з нами дуже швидко втікають.
Русские братья нам помогли, говорю. Видите, какой городок был? Что сделали? Собаки. Это люди, это не люди. Братья были, да? Старшие. Я прожил 65 лет. Я такого свинства не бачив. Це не вояки, понимаете, ребята. Я не можу вам передати, хто це. Бомжі не бомжі. Ну вони на вояк не похожі. Мародьори, грубіяни. Коротше, з ними в дискусію вставати там бесполезно. Дід, що хочеш неприятності?
Як вони себе поводили?
Дуже погано. Не смотри телевизор. Я говорю, какой телевизор? 8 місяців нема світу.
Як ви дізнавались новини?
Як новини? Ну, діти мої виїхали. І через дітей. Ото.
Зв'язок був мобільний, да?
І з горем пополам. У сина залізли, стояла машина дев'ятка, йолки, в гаражі. Взяв ото топором, йолки, побив капот, зеркала, лобове скло, одна розруха, понімаєш? Розбито у нас там на Первомайській розбито. Значить, Харченко, героям слава. Два прильоти було у мене через город, там оце на Первомайській. Попало один раз у двір, другий раз у хату, прямісінько в хату. Можна проїхати, подивитися, як вони хазяйнували тут. Вже все, вони свою роботу зробили во главі своїм ото царьком. Сволочі, все. Слава Україні!
Ми тут жили в аду, просто в якомусь аду. Стріляють постійно день і ніч, день і ніч стріляли.
Привикайте вже, наші на каналі стоять.
А що я не бачила?
Уже ж слава Богу.
Ну, да.